Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні суботу, друзі. І субота у нас почалася дуже дощова. Така дощова, такий дощик падає, такий моросить, страшне. Але тим не менше, субота є субота. І треба працювати. Ми сьогодні трохи напланували, друзі. Будемо робити. Ми зараз їдемо до міста з татом. Тато, до речі, привітайся.
Привіт.
І маємо, знаєте, що робити, друзі? Маємо сьогодні в курнику робити таку фіртку, щоб кури не йшли до козів. У нас, ви бачили, що у нас кури живуть з козами. Це не є добре, друзі. Через те, що вони всюди гадять, це раз. Вони йдуть до козів, на сіно там до них йдуть, знаєте, коза вже не хоче після того їсти. Наша така маленька козунька чорна, Лунтік, дуже кашляє від цього пилку, чи що, що кури мають, чи пух. Ну, коротше, має чи алергію, чи що, кашляє від того. Ну і сьогодні, <laughs> поки тато вдома, то треба зробити ту фірточку, щоб ті кури вже не ходили до козів, мати спокій. Зробити раз і мати спокій. Так що ми вирушаємо в місто, бо нам треба купити ще деяких матеріалів, бо ми все не маємо. Маємо щось там своє, але щоб зліпити щось свого, то щось не дуже є. Треба ще докупити сітку, докупити шурупчики, там таке. Так що ми вирушаємо в місто. Що хотіла сказати? Хотіла подякувати, друзі. Вчора в мене був бум і вам на каналі, друзі. Стільки коментарів я ще під жодним відео не мала. Ви мене настільки всі підтримали. Ви настільки вселили в мене віру і настільки дали мені крила, що я тільки вперед, нікуди назад. <laughs> Якось так. Дякую вам, друзі. Дуже вам велике всім дякую. Усе. А ми починаємо день. Їдемо в місто, їдемо скуплятися. Погнали! О, друзі! Треба було виходити на двір. Ти вже купив? Ззаді та сітка. Не знаю, чи видно. Отаку сітку купив на двері. З того, щоб нам ліпили. Я Денисові шкарпеток накупила ціла купа. Бо зранку став. Пішов шукати, каже, шкарпеток немає. Друзі, от скажіть, у вас є таке? <laughs> У мене таке є. Ми постійно купляємо багато чоловічих шкарпеток. Де вони діваються, я не знаю. Як, знаєте, який домовичок приходить і нема. Лишається одна шкарпетка з пари і все, а другої нема. <laughs> Я купляю всі собі шкарпетка спеціально такі біленькі, рожевенькі, всякі. Мої всі є, їхніх все нема. Я не знаю, ну чудо якесь з тими хлопами. Хтось знімає, хтось краде шкарпетка.
<laughs> Бабай приходить.
Бабай приходить, так. Що, ми женемо ще, треба машину заправити, бо наша машина стояла 2,5 місяці, ну, не їхала, так, де треба було заправляти. А тепер хоче пий-пий. І що, їду ще на Укрпошту, бо я ще гроші не позабирала, які люди забирали за фасолю, знаєте. Іду, я хоч заберу ті гроші. Поїхали! Так, ми заправляємося, друзі. В нас бензин по 46. Так? Ні, перепрошую, по 48,30, це 95-та. Але це як де, ми заправляємося тут трошки дешевше. Але, друзі, <laughs> скажіть, воно як то починає мотати, я тільки дивлюся, скільки то гроші. Боже, воно як починає мотати, мотає, мотає. Їхати добре, тако їдеш, знаєш собі, всюди їдеш, тепленько, файно. Ну, як починають ті цифри там так мотати, так швиденько. То так трохи не дуже файно. Ну, але що зробити? Мусить бути так, як є. Ні? Робимо для того, щоб гроші витрачати. Так? Щоб нам було комфортно і було добре. Так, друзі? Якось так. Добре, ми заправляємося і вже вдома включимося. Так, ми вже є вдома. Стаканчик, як завжди, тато смітничок. Добрий господар везе все додому, друзі. Так, сітка є. Треба було нам ще шурупчики, але каже, що ніби має шурупчики. По скільки та сітка?
4 метри?
Ні, а по скільки?
25.
По 25 гривень 4 метри. Ну, то ще недорого. Така якраз підійде йому сітка туди. Добре, друзі, я ще беру м'ясо купила, йду до хати. Так, ми ще купили таку приспособу. Як воно називається?
Гілкоріз.
Гілкоріз. У нас 600 гривень коштує така. Дивилися в інтернеті. О, вона так розложується ще, так?
Ну.
Друзі, нам треба на малину.
Та йде дерева пинати.
Так. Ну, вже давно йому треба було той сучкоріз. Сьогодні вже знайшли, купили. Так, друзі, я ще купила гомілок, упаковку взяла. Маю 4 кілограма, 3921. І фаршу взяла 2,5 кілограми. Ну, бо м'ясо завжди треба. Хлопці треба готувати. Так що трошки м'ясом скупилися.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Так, друзі, на сьогодні все. Такі ми двері зробили. Такі броньовані двері, бачите? До курника. Для чого ми зробили ці двері, друзі? Із-за того, що ті всі кури, всі йдуть сюди мені до козів. Я вже казала, що це дуже зле. Що ми придумали? Ми зробили тут двері, щоб вони дихали, бо літом буде жарко, не треба такі забиті робити. Тут ми будемо вибивати ще таку дзюру, щоб вони собі зразу виходили на двір. І тут вони зможуть собі вільно ходити.
Тут є досить місця для тих курей, що ми маємо. Тут буде дзюрка десь там під низом. І вони собі тут будуть виходити. Але ще треба буде тут зробити одні двері. Може, не двері, може просто якусь таку сітку, ну що чоловік придумає. Через те, що на літо ми відкриваємо сюди, щоб був протяг. Тут йде протяг по цій стороні повністю, щоб тут було прохладненько їм. Коза маю на увазі. Ну, я не знаю, чи таке сам, ти що поставиш на ті самі такі самі, ну, так?
Саме, так.
Ну, коротше, друзі, але це буде іншим разом. Через те, що сьогодні і так він багато зробив, і більше я вважаю, що йому не потрібно. Як для першого разу може бути. Якось так. Вертається помаленьку в стрій, але помаленьку, без героїзму, друзі, знаєте. Таке. Дітки помагали, я ще їсти готувала, поки цей зготувала, дітей нагнала, нема що їм мерзнути, бо, друзі, це воно, знаєте, виглядає, що тепло, але таке воно ще не тепло, бо це тільки лютий. Але вони ще добрі і нездорові. Той кашляє, той кашляє, нема що. Та й все, ми зробили. Ще досить сітки залишилося, бачите. То будемо мати ще на...
Пачку зверху можна буде накрити.
Так, пачку ми ж такі, знаєте, цепета маємо пачки, то треба зверху накрити.
Там одна пачка є зверху, що
Угу. І ми та ще будемо використовувати ту сітку на ті ще одні двері. Якось так треба це зробити, але і так сьогодні вистачить того, що ми зробили. Так? Угу. А я кажу вам сьогодні па-па, до нових зустрічей. Дякую, що були сьогодні з нами. Зробили ми двері курам. <laughs> Теж важливо і теж треба. Та й таке, трошки закупи мали, трошки мусили до міста поїхати. Все зробили. Якось так. Добре, друзі. Усім бажаю вам гарного вечора, бо це вже, певно, вечором вийде ролик. Мирної, спокійної нічки. Усього, усього позитивного. Усе. Усім па-па, друзі.